Вітаю, друзі! Зараз розберемо фільм цікавий «Укрощення строптивого», в якому я покажу вплив жіночого матріархального на чоловічу точку зору. І не тільки.
Хозяйственной газеты, я из Бергамо.
Ладно, так напишите, что власти должны дать нам субсидию. Урожай погиб. Дождя не было четыре месяца. Погодите, погодите, я здесь по другому поводу.
Un momento, un momento, io sono qua per un altro motivo.
Ищу новости, любопытные факты и сплетни о вашем коллеге, об одном местном фермере.
Cerco notizie, curiosità e indiscrezioni su un vostro collega, un agricoltore, uno dei più facoltosi di queste parti.
О ком это? О неком сейчас.
Спочатку фільму якраз йде сцена, в якій журналіст запитує навколишніх чоловіків про їхнього особливого чоловіка. І подивіться, в якій він моделі робить. Подивіться його голос, як це він робить, яка це модель, жіноча чи чоловіча. На мій погляд, це чоловіча, ой, жіноча модель поведінки його. І от в основному ЗМІ, дивіться, в дев'яноста дев'яти відсотках випадках це жіноча модель поведінки. З якої позиції вони виходять? Як правило, або знизу, або зверху. Це називається гординя. Чоловікові, як правило, не притаманно зверху або знизу. Чоловік на рівних веде. Ну, справжній, тобто здоровий чоловік себе.
Un certo, uh, un momento, Elia Codogno.
Минуточку. Илья Кудонио.
Или економію.
Адриан, но он симпатичный. На фотографии. Он ни с кем не ладит.
Ma è davvero così
С ними правда так
Якраз в цьому, в частині, в цій частині сцени якраз показуються характеристики, які сучасному соціумі не подобаються в чоловіках. Він ні з ким не ладить. Одні кажуть, та він симпатичний, він каже, ну таке собі, типа.
трудно общаться? Он поссорился даже с парикмахером. Тот
Да, він відстоює свою позицію якраз. Тобто в соціумі не подобається, коли чоловік відстоює свою позицію, навіть з парикмахером.
постриг ему волосы, потом поставил сзади зеркало, а Илья говорит: «Мне так не нравится. Хочу подлиннее». Авторы сценария Кастеллано и Пиполо.
І здається, така дрібничка, але тут глиб, глибинна ідея закладена, що чоловічу модель поведінки треба висміювати. І цього багато хто не бачить в фільмах. Але хто дає право знімати цей сценарій? Хто закладає цей сценарій, хто його пише, з якої точки зборки це робиться?
І тут іде чисто висміювання справжнього здорового чоловіка, який відстоює свою позицію, де він є. І якщо йому не подобається, він бере і говорить. А ви ж знаєте, як людина, яка говорить правду, як на неї реагують. Це маргінал. Тобто йде маргіналізація, тобто витіснення його із того середовища, в якому приймаються важливі соціальні рішення. І таким чином справжніх чоловіків уводять від ричагів керування.
Художник Бруно Амальфитано. А мои дочки в четверг вечером слушали музыку на вечеринке. Он подал в суд из-за шума. А ведь ты живешь в двух километрах. Он сказал, что я разбудил его кур. Они перестали нестись. Художник по костюмам Уэйн Финкельман. Композитор Детто Мариано. На кого он только не подавал исков. Илия подал в суд на всех жителей деревни. Даже на меня.
Perché? Lei chi è?
А вы кто? Судья.
Ну, якраз варіант якраз показує, що чоловік відстоює свої інтереси, навіть подаючи в суд на всю деревню, і даже, і даже в даному випадку показують, показують, як суддя встає і каже, навіть проти мене. Тобто, яке він мав право на королей, на королів подавати в суд. Отак і має право. Справжній чоловік бореться завжди, коли може і хоче.
Оператор Альфио Контини.
Ha una moglie questo Elia?
Он женат, этот Илия? Если заговоришь с ним о женщинах, он тебе голову разобьет. Никого у себя не принимает.
Allora
От показується якраз, що чоловік настільки крут, що він нікого в себе не приймає. Тобто він самодостатній. Йому не потрібна чужа думка. Зрозуміти, що це не значить, що дурка а, має бути присутньою в поведінці чоловіка, і йому ніхто про це не скаже. Ні, ми говоримо про здорові відносини. Ну, я як мінімум.
Значит, живет один?
solo?
Один с экономкой. Бедняжка делает все, чтобы найти ему жену.
Mm. І тут закладається якраз в цій сцені про момент, в якому підсвічується, що в нього м, працює домогосподарка жінка, і вона, бідняга, робить все, щоб знайти йому жінку, всучити йому. Йому не потрібно, а всі навколо, весь фільм будуть змушувати його одружитися. І підтримують, коли він це зробить.
Производство Марио и Витторио Чекки Гори. В воскресенье она представила ему одну девушку, только-только вышла из колледжа.
Domenica scorsa gli ha invitato in casa una ragazza, una brava figliola uscita fresca fresca dal collegio. Lui si è presentato travestito da Frankenstein.
Он вышел к ней, переодетый Франкенштейном.
E quella via!
Девушка убежала. Наверное, до сих пор бежит от страха.
Sta ancora scappando adesso per lo spavento.
Режиссеры-постановщики Кастеллано и Пиполо.
И он не бывает в клубе?
Почему же, с утра был, но уже переоделся, играет в теннис.
А, значит, его характер все-таки не мешает ему находить партнеров для игры в теннис.
І постійно йде висміювання про те, що людина, чоловік, якщо самостійний, то це недобре. І навіть в цій сцені, де показують, задають, задає він питання, то йому там, де питання якраз задається про те, що він може знайти собі партнера для гри в теніс, і показують, що він грає самостійно. Ну, понятно, що це натяк на що. Коли ти самостійний, сам, самотній, то значить ти тобі, а, не дала, ні, нікому ти із жінок не потрібен. А, але що за питання таке? Якого хера мені взагалі хтось має бути потрібний, наприклад? Ви уявіть, що вам, самотньому, забороняє все навколишнє матріархальне суспільство бути самостійним, вільним, де вам має бути комфортно самому. А вам кажуть, ні-ні-ні, якщо ти сам, то тут щось з тобою не так. Постійно йде атака на твою позицію, чоловічу позицію. Мати право бути вільним. Бо ти що, якщо вільна людина, вільний чоловік, це, це, це за цим щось стоїть не так. Це хвора людина. А насправді це сильна людина. І подивіться, як показують його спеціально, як, як будто висміють. Тобто через юмор, гумор, на, насправді йде постійно така м, шутовство. Тобто Челентано а, в цьому фільмі змушують грати е, якоюсь трохи, ну, такого прохандія. Шута. Ну, як от Зеленський на сцені, знаєте, там. То труси, там, штани зніме, то ще якусь хрень.
До смерти загоняю, увидишь. Подавай.
Ну, правда ж, дурку показують. М? Типу, ну, дурний, а, грає, сам з собою розмовляє. Ти що, ти що, як це можливо?
Хватит, я выиграл.
Это тот, кто вам нужен.
Ну і цікава сцена,
Вы надымили, топор можно вешать.
де він з журналістом спілкується.
Мне кофе.
От він говорить: ну ви надиміли. А всі такі: ой, ну ти нам знову зауваження робиш. Чувак єдиний, хто не палить, займається фізкультурою, можливо, спортом. Всі сидять там, блядь, бухають, щось там кавочку п'ють, більярд грають і так себе реагують. Ти що їм зауваження? Чоловік жіноподібним чоловікам зробив зауваження.
Двойной и покрепче.
Сию минуту.
Это мой табурет. Слезай.
Извините. Мне не сказали. С вашего позволения представлюсь. Меня зовут...
На этом и закончим. Не хочу перегружать память.
Э, видите ли, я представляю
Хорошо показано в комунікації з журналістом, як, як чоловік блокує зайву інформацію, яка йому не потрібна. І як на це реагує сам журналіст? Йому дискомфортно. Але він, не запитавши права вообще комунікувати з чоловіком, намагається нав'язати себе. Як частіше за все так роблять саме жінки. Нав'язують себе. Роблять все, щоб ви на них звернули увагу. Ножку, ручку, сіську, піську, причосочку, макіяж покажуть, слово вам таке скажуть гарне. Ну, особливо, як мені там пишуть. Ой, який ви супер-пупер чоловік, як ви круто л'єте, пишете. Мені нахрен це жіноча, ця хрень взагалі не потрібна в соціальних мережах, щоб мені писали. Тільки чоловіки.
газету из Бергамо.
А я не представляю.
Сколько сахара?
Два, но чтоб я видел.
Наша газета хотела бы на ваше рождение отреагировать большой статьей, и притом на первой полосе.
За плату?
Нет, бесплатно.
Это меняет дело. Я готов. Что вам нужно?
Кое-какую информацию я уже успел получить от ваших друзей. Они рассказали, что у вас...
Так, и что же у меня?
Если не кривить душой, портрет получится не очень-то хороший. Конечно, на вид вы симпатичный человек, известный в округе, но, говорят, у вас плохой характер.
У меня плохой
Тобто, подивіться, як соціум намагається зламати людині характер, розказавши, що в нього він поганий. Тобто він, якщо ти не посміхаєшся, не кажеш гарні слова, в тебе недобрий характер тоді.
характер. Это у меня-то он плохой? Да! Кто сказал? Хором это еще не значит, что так считает каждый из вас. Я спрашиваю, кто лично. Вот ты, плохой у меня характер?
Да.
Смелый, и за это прощаю.
Ваши друзья утверждают, что вы такой резкий и раздражительный, потому что вовремя не женились.
Значит, у меня плохой характер от того, что меня не окрутили.
У вас такой характер
А!
І завжди, да. Завжди одна і та ж сама тема в соціумі, це жіночому соціумі. Якщо ти не, досі не одружений, значить з тобою щось не так. Ти хворий. Ну, натяк. Психічно, фізично, емоційно, інтелектуально, ти хворий. Тут ніфіга собі. Як це ти без жінки? Як це тебе досі не охомутала жіночка? І от в даному випадку якраз показують хорошо, що в нього поганий характер, і за цього в нього жінки нема. Саме із-за цього.
От того, что вы до сих пор холостой.
Так я и понял. Плохой характер, потому что меня не удалось окрутить.
Тобто, подивіться, показують про те, що жінка, коли з'являється, вона має не просто право, вона зобов'язана змінити характер чоловіка, щоб він був таким паїнька, як кошечка, як собачечка. Тому і називають зайчик мой, птічка моя і тому подібну хрень.
И вы, ничтожные подкаблучники, женатые отребья, смеете мне говорить такое? Вы, которых окрутили женщин, перекроили по своему подобию, да вы забыли, что такое мужской характер.
І він намагається якраз відстоювати ем, свою позицію чоловічу. Хто він насправді такий, що таке справжній чоловік і хто вони такі. Коли вони одружилися, ким вони стали там. Хтось е, втратив волосся, він каже, а у мене все хорошо. Хтось е, став слабким, а був самим сильним. Хтось був здоровим, а став хворим, ну і так далі.
А тебе нечего говорить, тяжелый случай. У этого до женитьбы была копна волос. Где они теперь? Ты был как колосок, а сейчас? Подвинься, пингвин надутый.
Ага, <laughs> да.
У тебя была железная хватка.
Ну, и что же ты хочешь?
Показать, чем ты стал теперь, после того, как женился.
Вот это да!
Ну что же это с ним, наш силач?
У тебя был рост два метра сорок. Ты мог заметить жаворонка высоко в небе, а теперь не видишь собственного пупка. И они еще меня жалеют. Мне сегодня исполнилось сорок лет, а я в превосходной форме. Может кто-нибудь из вас, женатиков, повторить такое?
О,
Видишь, что ровно.
ерунда.
Тренировался, чтобы доказать.
Ну и что?
А характер все равно скверный.
Следите за руками.